Неймовірна краса лілія гігант. Замовила декілька цибулинок новеньких на яскравій клумбі і хочу поділитися з вами, як я буду їх садити. Ось така перша Avenger, темний такий винний насичений колір. Далі ще одна Purple Lady. Ось така пурпурна красунечка. І третя цибулинка Olymp Touch, здається, так. Ми бачимо на пакуванні написано так, лілія гігант, тобто передбачає, що вона буде великих розмірів. А ось уже так виглядають розпаковані цибульки. Зовсім невеликі, такі ось, ну, в принципі, як у звичайної лілії. На першому кадрі в моєму відео там я стою біля лілії, яка росте в моєї мами. Вона купляла цю цибульку на базарі. І ось та цибулька була розміром, ну, в мій кулак. Тож я сумніваюся, що в перший рік вони будуть одразу великими деревами. Підготувала ось таку ямку глибиною приблизно три висоти цибульки. На дно додаю компост і також ще обов'язково додам сюди пісок, тому що цибулька, ну, взагалі в мене ґрунт такий, він застоюється вода і може цибулька згнити, а пісок він досить швидко пропускає воду, тому ось не буде цього непотрібного застою води. Тому також ще багатенько так в луночку додаю пісочку і перемішую це все лопаткою. Для того, щоб захистити свої цибульки від шкідників, я додам у лунку ось такі гранули. І також ще додам нітроамофоску, таке грану-, мінеральне гранульоване добриво, для того, щоб наситити свої лілії. Вирішила посадити в одну лунку три лілії, так як я сумніваюся, що вони в перший рік будуть дійсно ось такими ліліями-гігантами, як заявлено на сайті Яскрава клумба. Ось так їх розміщаю і також ще припудрю попелом. Це калійне добриво, яке буде якраз гарно діяти для цвітіння. Обов'язково поділюся цвітінням із вами. Дякую за перегляд. Пока!